В моєму розумінні, що на європейському континенті ми повинні базуватися коаліцією з Британією. Це наш надійний союз.
Друзі, чекайте, а, а давайте ми визначимо характеристики коаліції, бо, бо ми щось
Дивись,
Да, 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 да.
говоримо, а я думаю, що, що в вашому
дивись,
Що це
розумінні
дивись,
таке, да?
коаліція? Та?
давай візьмемо з тобою, знову ж таки, військово, значить, військово-політична і потім вже економічна.
Є військово-політична, економічна коаліція, це ж різні.
Дивись, от є Туреччина. Давай подивимося на підтримку Азербайджану Туреччини. І тридцять років тут з моменту Карабахського конфлікту Азербайджан все-таки своє питання вирішив, в тому числі за рахунок того, що Російська Федерація встрягла в війну і не змогла вже, по суті, відповідно відповідати на, скажімо, атаки вже Азербайджану, грубо кажучи, використовуючи Вірменію, їхні, відповідно, там, їхні інтереси. Да, і...
Ой, перепрошую, я сюди додав буквально два слова. Вчора ж виплила інформація про те, що білоруси забезпечили uh-huh.
Угу.
військовою технікою Азербайджан під час цієї останньої війни. Тобто <laughs> країна члена Д К
Да, да, да.
Да, да.
Б допомагала грати проти.
Ось. І тому тут питання, і дивися, як цікаво розвивається логіка. По великому рахунку, зараз е, Туреччина, Грузія зараз намагаються переконати Вірменію формувати оцей же самий союз, який по великому рахунку створить оцю таку коаліцію, де по великому рахунку представником НАТО в цьому регіоні буде Туреччина, а гарантом, відповідно, їхньої безпеки знову ж таки стає Туреччина. Тобто а Грузія, Вірменія і Азербайджан зможуть відповідно мати оцю, ну, скажімо так, будучи разом з Пеці, зможуть вже абсолютно відбивати будь-яку агресію з боку Російської Федерації. Таким чином формується вже вплив. Тепер я, от, дивлячись на цю історію, розумію, що нам треба вибудовувати з Британіями схожу історію, залучаючи.
Чекай, я вибачаюсь, я вибачаюсь, а, окей, ну, так ти ж розумієш, що там є, наприклад, Вірменія, О Д К Б, і Грузія, яка, ну, скажімо так, має територіальні конфлікти з к***ми. От, і, то есть, вон, ти думаєш, що ну, Ердоган піде на цей конфлікт, ну, найближчим, найближчим часом?
Розумію. Дивись, іс... я думаю, дивися, прецедент, прецедент створений.
Не в перспективі, а в найближчим.
Прецедент створений. Азербайджан вирішив свої територіальні питання.
Ні, ну, Азербайджан не має з Росією там якихось сильно розбіжностей.
Все, якщо прецедент створений, далі вже питання техніки.
Ну,
Ну, розумієш, дивися, Росія ж теж не стає по великому рахунку сильнішою. Це ми стали слабші за ті от пару.
і от, от, в перспективі я, я з тобою погоджуюсь. Тобто, в перспективі років десять, там, дивлячись від ситуації з війною з України, ну, там, окей, ну, тобто, там все можливо.
Да. Так, о, тепер дивися, коли ми говоримо, чому я на Британію е, звертаю постійну увагу, це попри тому, що ми можемо говорити там стосовно фінансування і так далі, я розумію їхню політичну культуру і, скажімо, політичний погляд, що влади, що опозиції. Тобто там не змін, незалежно від того, хто буде прем'єр-міністром, Там лінія Британії в підтримки України буде однаковою. Чому? Тому що, маючи, відповідно, переглянувши там серію їхніх там комітетських слухань, в їхніх там в одній палаті, в другій палаті, тобто ти приходиш до того висновку, не, не тільки вже по заявах, а по внутрішніх їхніх дискусіях, які питання вони піднімають, що вони планують виносити в перспективі. І я розумію, що цю історію ми повинні відповідно фіксувати і вже починати нарощувати навіть це таке партнерство за прототипом, як Азербайджан з Туреччиною. Тобто є готові рішення.
А знаєш чому? Я переб'ю.
Знаю.
Тому що історично, ну, оця війна між Росією і е, Великобританією, ну, це ж, ну, вона була як мінімум, ну, як мінімум постійно в прогресивній такій формі. Вони постійно до одного, вибачте мене, гадали. Ну, це вже років, я не знаю скільки.
А це питання в іншому. Тому що в Другій, в Другій світовій
З дві тисячі третього року.
Я не знаю, ну, я, я, я скільки пам'ятаю, скільки пам'ятаю себе, вони постійно такі, але от Німеччина, Франція, це ж великі друзі.
війні, дивись,
Тобто нам треба оцю ідеологічну боротьбу переростити на інші країни Європи. І тоді у нас буде не одна Великобританія, яка ненавидить, а у нас буде таких країн десять.
правильно, да, хай буде, але ми говоримо про кістяк.
Але це треба час, це все треба час.
Тобто ми фор...
І тоді там не буде такої політики, такої опозиції, як зараз є.
да. Дивись, якщо ми будемо мати, грубо кажучи, то ми говоримо там Балтійські країни, тобто, да, це вже ж країни-члени НАТО, і ми, які не входимо в члени НАТО, але просто використовуючи зараз от навіть ті інструменти, ми можемо по великому рахунку через них, ну, по, по суті, стати провідниками політики НАТО. Далі нас цікавить виключно практична складова. Нас цікавить зброя і можливість цю зброю використовувати, виходячи з наших, відповідно, доцільностей. Тому що коли ми говоримо про те, що якщо ми вибудовуємо оборону і цей санітарний коридор, да, який я там зазначив, використавши карту Інституту вивчення війни, тобто, ну, тобто ти розумієш, що ти можеш відповідно все.
Угу, угу. Санітарна зона, да.
Спочатку бити по їхній території системно, тобто не даючи можливості формувати на прикордонні угрупування, то питання, ми виходимо через, можливо, навіть рік, тоді, коли російські війська на наших територіях починають виснажуватися, а коли вони виснажуються, і при можливості, відповідно, нашого тиску, спокійно, і це вже не про живу, виключно живу силу, а це про можливість застосування авіації і вже далі штурмових груп. Що вони роблять? Вони показують чудеса великих марафонів. Тобто вони втікають, ну тобто з Херсону вийшли, з Харкова вийшли, ну якщо ти не маєш чим відстрілюватись і так далі, ну тобто зміст, ну тобто або ти під утилізацію. Ні, ну у нас ще буде досить непогано працювати програма «Хочу жити». Ну, це також буде одна із таких історій. Тобто ми зможемо нормально вирішувати свої питання. Ми по Чорно, Чорному морі нікого дозволу не питалися. Тобто ми продемонструємо.
Ну, Саш, ось буквально днями написали вісім країн листа до Європейського Союзу обмежити пересування дипломатів російських на території Європи. А підписали цей лист, знаєш хто? Знаєш. Країни Східної Європи.
Які більше потерпають від цього.
І все. Тому навіть дуже класна твоя ідея стосовно британців, які зараз не те що під повним, але в тісній спайці зі США.
Не контролем, а в тісній спайці зі США. І вони багато рішень саме погоджують із ними, починаючи з того моменту, вони ж створили союзницькі війська якогось там оперативного реагування із країнами Північної Європи ще у дві тисячі п'ятнадцятому
Угу.
Угу.
році. Але вони навіть не формалізували це військово-політичне об'єднання. Воно є, але воно так тихенько собі. Ми намагалися туди ввійти. Американці сказали поки що ні-ні. Тобто йде блокування створення такої коаліції з Україною, яке б фізично нам би допомагало. Це добре, що НАТО тут вже заявило про створення там якоїсь групи, яка буде нами опікуватися. Але далі руху немає. Тобто оце, як на мене, зараз є таким, ну, не дуже приємним фактом, і враховуючи те, що саміт миру на ці питання відповіді не даватиме.
Воно не може дати. Це політи... Дивись, Кримська платформа давала питання? Відповіді на питання?
Ні, звичайно, я ж про що говорю.
Ні, звичайно. Але вона...
Нам треба щось інше, що буде дієвішим.
Ну, я ж тобі розказав.
Оте, про що, та, оце.
Да, про що я говорю? Дивись, ми не відкидуємо саміт миру.
Тут, тут треба шукати вихід.
Це потрібно, тому що, ну, давай так, для протоколів, для політичних там, воно потрібно для заяв і тому подібне.
Потрібно. Потрібно.
Тобто, да, навіть в тому плані, щоб дати просто красиве трактування, чому ми формуємо такі от безпекові блоки.
Так, так.
Але це різні формати і різні, це як Рамштайн.
А що ми робимо для створення такої коаліції в фізичному плані, що на сьогоднішній день?
Ну, тут я зараз не готовий тобі дати відповідь, але...
Валерій, е, я, просто давайте так, я вам наведу приклад. У нас скільки? Два, майже два з половиною роки війни, правильно? Ну, е,
Ні, в нас більше. Війна в нас йде з чотирнадцятого року.
Ні, ну повномасштабка.
повномасштабного вторгнення, ви розумієте, так, про що я говорю. Е, ми в перших півроку війни, без літаків, фактично без ніякого, ну, навіть на, на, на відсотків десять підтримку, якщо взяти, та, що є зараз.
Ні, ну у нас було світло.
Ну, без нічого взагалі. Ну, протистояли ворогу, правильно? Зараз у нас має бути і еф шістнадцять, танки, все, що можна, сучасне озброєння, два радіолокаційних тих літака здоров'я. Ну, все, що можна, зараз сюди вбахують. Плюс включені в ВПК, ВПК одних з найпотужніших країн світу, включені на, виключно на перспективу на нашу війну і на посилення нашої обороноздатності. І ми такі, так, нам мало, нам треба все.
Мало?
Я з тобою погоджуюсь, але дивіться, ну це не зрада. Це не зрадонька, розумієш?
Так ні, я ж, почекай, Андрій,
Це не, це, це не, це не якийсь
Ми не
я не про
там
про
зраду, я
цей.
зраду.
зараз хочу вивести нас на якесь рішення.
Я маю на увазі, що ми рух, ну, ти кажеш про коаліції. Ем, сімнадцять, ми скільки підписали там, більше десяти, з десятьма членами, ну, десятьма країнами оборонні договори підписали, і ще сімнадцять в перспективі.
Угу.
Ну, тобто, це величезна кількість. Тобто, ти підписуєш договори. Я розумію, що там деякі, ну, більшість з них, якщо немає політичної волі, вони будуть формальними, будуть лежати на, на поличці. Але в будь-якому випадку вони є. Якщо ти підписуєш договори з ними, ти вже маєш якісь формальні заключення з тим, що вони тобі мають допомагати. Тоді-то, тоді-то, тоді-то. Як мінімум політично на десять років.
От я тебе, дозволь тебе переб'ю.
Це вже є коаліція та сама.
Договори це, а от якраз ні. Бо це двосторонні договори, які ми, і зобов'язання між двома учасниками.
Але коли ти створюєш союз, проти, як проти, ми ж не випадково говорю про коаліцію і часто говорю про створення якогось нового військово-політичного союзу за участі британців, за головування навіть британців, і така ідея виношується дуже давно. Я просто нагадаю, в, після Другої світової війни навіть був прецедент один, коли британці дуже сильно, вибачте, посралися із американцями, тому що вони в спайці з французами провели одну військову операцію на території Африки. Це дуже цікава історія була, але американці про це не знали. Тобто такі союзи теж були, і вони сьогодні є, і вони можуть бути. Я просто говорю, що на даному етапі ніякої практичної реалізації зі створення таких союзів, що нам вкрай потрібне, немає, на жаль. Я не випадково ледь не в кожному ефірі говорю, що нам треба, це треба, треба, треба. Тим паче, згадайте Джонсона, коли він приїздив навесні двадцять другого року, то він і казав про створення такого союзу. І те, що ми знаємо, от Ваня може, можливо, щось розповісти, то такий союз почала, починали формувати ще до початку вторгнення, але щось не зійшлося.
Про УПА, УПА. Україна, Польща, Англія. Я кажу, Українська, Україна, Польща, армія, УПА. Армія, Англія. Ну, дивись, я, я, я погоджуюсь з тобою, ну, знову ж таки, на це все потрібен час. Ми зараз підписуємо ці договори. Дійсно, створити такий союз неможливо. Чому? Тому що зараз є НАТО. Це формально той самий союз.
Можливо, ну
Тобто,
Можливо,
почекай, ну НАТО
е,
можливо, якраз ти використовуєш НАТО?
тут ні, ну ні, ні.
дивіться, е, ну, тобто, якщо ми створимо зараз цей союз, це формально ті самі повноваження, що і НАТО, тільки там з
Ні, не ті,
Ні.
доповненням іншими країнами.
ні, ні, так
Ні.
Ну,
не може, не НАТО
Ні.
ну я розумію, що в тебе така логіка, що ти хочеш, щоб вони були як оборона прям і військово-політична, і економічна.
точно. Ні, ні. Та, звичайно, звичайно.
Да. Ну, так це є НАТО.
Ні, це не
Ну, це не,
Це є НАТО?
НАТО, це не
це ти
А як?
НАТО.
просто, як тобі сказати, ти в рамках НАТО використовуєш, ти формуєш ще додатково що, тому що є країни-члени НАТО, які укладають
Це не НАТО.
Вони не є взаємовиключними.
договір, взаємо, знову ж таки, Туреччина, Азербайджан. А Туреччина країна НАТО.
Так, і, і... Ні, так я розумію, але якщо ми зараз підпишемо двадцять сім країн, договори, це буде те саме НАТО.
Ну.
Ні.
Дивись, ми по...
Ні, не буде.
Вони кажуть, тоді долучайтеся до
Це просто
Це не...
НАТО.
Ні, ні, ні.
двосторонні
Ні, ні, ні,
Вони
відносини.
ні.
Це не союз.
Дивись,
двосторонні і все.
Ні, якщо ми
в чому...
Це не союз.
підпишемо цю коаліцію цю, то
Це не союз.
Ага.
те, що ти говориш.
Не підпи... Якби підписати, але ми не підпишемо.
Так я про що, так я про ідею це і говорю. Якщо ти говориш про цю коаліцію, то це саме НАТО виходить. Так навіщо вони цього і не роблять?
Не зовсім, дивись, воно не... Дивись, окей.
Навіщо формально створити дві організації, якщо не цей?
Дивись, щоб не спереча... сперечатись, нам потрібно рано чи пізно вступити в НАТО.
Ну, питання.
Ну, в теорії, в принципі,
Дивись, давай а, з точки зору ядерної парасольки потрібно.
Питання.